Новини Кременчука працюють для вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у випуску: до Кременчука завезли вакцину проти поліомієліту. Кременчуцькі новини купували продукти на ринку та готувались до свята Хеллоуіна. Три дні не працювали світлофори на перехресті вулиць Пролетарської та Бутиріна. Як на це реагували пішоходи та чому трикольорові регулювальники руху не працювали, сьогодні дізнавались Кременчуцькі новини.
Це перехрестя вулиць Пролетарської та Бутиріна. Вже третій день тут саме така картина. Люди ризикують життям при спробі перейти дорогу, бо світлофори не працюють.
Страшно.
Я видела, что вы очень долго не переходили. Вот почему?
Не могла понять, сработает светофор или нет.
Нет светофора.
Светофор, наверное, не работает.
Страшно?
Страшно. Страшно, конечно. Страшно, страшно.
Да, страшно. Ну, ждем, смотрим, что ж переходить все равно приходится.
Ой, так боялася перебігати.
Пішоходи перебігають, автівки заїжджають на пішохідний перехід і виїжджають машини мало не на пів головної дороги, бо для водіїв на вулиці Бутиріна видимість руху Пролетарської обмежена. З середи міськсвітло не вживало жодних дій з виправлення ситуації. Сьогодні нарешті на місце виїхала аварійна бригада.
Запитывают по новому светофору. У нас раньше был подключен от института, сейчас точка учета меняется. Ну, вот тянем кабель, будем запитывать светофор.
Это вот эти светофоры, которые стоят на
Да, вот перекресток Пролетарская, Бутырина.
А почему они три дня не работают?
Ну вот отключили от электроэнергии нас.
Кто?
Институт. Мы были запитаны в институте. Когда от них запитывались, это были еще старые добрые времена, это все было как бы на личных договоренностях. Поскольку сейчас институт, ну, я не знаю, у них, наверное, проблемы с финансированием, поэтому они попросили, чтобы мы переключали на свои мощности. Вот сегодня, я думаю, закончим это все дело, будет работать светофор.
Дійсно, десь впродовж години фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» працювали над підключенням світлофорних об'єктів до мережі. Пообіцяли, що триокі регулюватимуть рух транспорту вже після чотирнадцятої години. Але ж три дні це перехрестя несло потенційну загрозу. Будь-якої хвилини могла трапитися аварія. Невже так безвідповідально вчинили у храмі знань? Прямуємо до інституту. І, що важливо, з'ясовуємо, що керівник міськсвітла був попереджений про відключення світлофорів від електромережі навчального закладу ще дев'ятнадцятого жовтня.
дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року було направлено е, листа директору міськсвітла Медведовському Володимиру Валерійовичу. В цьому листі Е, П В Н З КУІТУ назначав, що у дві тисячі сьомому році на наше прохання на перехресті вулиць Пролетарська та Бутиріна було встановлено світлофор. На той час П В Н З КУІТУ налічував близько двох з половиною тисячі студентів і мав можливість оплачувати електроенергію цього світлофора. Наразі П В Н З КУІТУ знаходиться в тяжкому матеріальному стані, ми налічуємо десь близько трьохсот студентів, і тому просимо Медведовського Володимира Валерійовича оплату за вище згаданий світлофор перенести на місцевий бюджет, бо цим світлофором користуються як мешканці, так і гості нашого міста.
Відповіді на лист інститут не отримав, а комунальники зайнялися справою вже після того, як світлофори було відключено. Цікаво, чи понесе керівник міськсвітла відповідальність за таку недбалість до виконання посадових обов'язків.
Сьогодні у міській дитячій бібліотеці Турубари відбулося свято веселощів. Захід організували для дітей сімей переселенців зі Сходу. Малеча віком від трьох до восьми років з казковими персонажами співала та танцювала.
Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, молодіжний парламент Кременчука, студія свят «Шарабанд» спільно з міською дитячою бібліотекою вже не вперше організовують веселий відпочинок для дітей-переселенців зі сходу країни.
Це вже не перший захід, який проходить, і е, е, ще раз ми впевнюємося в тому, що такий захід організувати не важко. Головне, щоб була е, ідея, головне, щоб було бажання.
Волонтери молодіжного парламенту дуже часто пом- допомагають сім'ям переселенців і е, взагалі у таких заходах також. У, е, тому що ми знаємо, що сім'ї переселенців е, зачасту е, дуже зайняті пошуком роботи е, і такими дорослими проблемами, е, і батьки забувають, що у дітей продовжується дитинство.
двадцять хлопчиків та дівчаток віком від трьох до восьми років розважалися до несхочу. З ними стрибали, бігали, танцювали і співали казкові та мультиплікаційні персонажі. Грали у різноманітні рухливі та розвиваючі ігри волонтери. На початку свята малеча з осторогою поставилася до акторів студії «Шарабанд», але такий настрій панував лише перші хвилини. Потім змусити дітей заспокоїтися було дуже важко. Відчувалося, що свято малечі подобається. Причому сподобалося воно і батькам.
Это уже второй праздник здесь, в этой библиотеке, куда мы попали. До этого нас еще приглашали на новогодний утренник, который был в прошлом, но очень понравился, мы всей семьей ходили. А в чем преимущество таких мероприятий? Ну, а, знаете, чем больше впечатлений у детей в детстве, тем у них потом более счастливая жизнь. Когда с психологами доказано.
Впечатления очень позитивные. Спасибо большое организаторам, всем, кто это устроил для детей. Мне очень приятно, что мой сын Ну, очень доволен вашему празднику. Это самое главное для каждой мамы.
Відтепер молодь Кременчука, яка досягнула шістнадцятирічного віку, може оформити заявки на отримання паспортів онлайн. Що потрібно зробити, аби скористатися цією послугою, та як сприйняли нововведення молоді кременчужани, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Центр надання адміністративних послуг у місті Кременчуці започаткував новий проєкт. Тепер оформити паспорт можна за допомогою мережі інтернет, не виходячи з дому. Для цього потрібно зробити кілька простих кроків. По-перше, пройти реєстрацію на офіційному сайті ЦНАПу. По-друге, зареєструватися в електронній черзі, а саме обрати дату і час візиту до Центру адміністративних послуг. Потім у назначений день прийти до ЦНАПу, щоб підписати відповідні документи. Після того, отримавши смс-повідомлення, дізнаєтесь, коли прийти за паспортом. Ті, хто вже чув про це нововведення, зазначили, що така спрощена система неабияк заощадить час.
Я поддерживаю это, если что. Потому что, ну, паспортный стол – это в первую очередь очередя и время. А так в интернете все можно сделать. Так что я за.
Не нужно куда-то идти, все будет в интернете.
Считаю, это хорошее нововведение, потому что это удобно, быстро.
Ні, ну якщо таке є, це добре. Ну, ну менше не буде черг, може, все-таки на якийсь європейський рівень перейдемо.
Экономит время очень. Ну, вообще не надо ездить, стать, потому что сталкивался с, когда просто паспорт получал, это все очень, очень там надолго растягивается.
Так намного проще, не надо стоять в очереди, очень много ждать. Ну, думаю, это намного лучше, чем старая система. Мне скоро исполняется шестнадцать, так что я буду пользоваться этой системой.
Аби усі старшокласники, яким незабаром виповниться шістнадцять років, дізналися про новий проєкт ЦНАПу, в навчальних закладах міста школярам роздадуть спеціальні флаєри з детальною інформацією.
Сьогодні у міськвиконкомі на апаратній нараді повідомили, що вартість деяких продуктів харчування збільшилась на двадцять відсотків. Який продуктовий кошик для приготування обіду можна зібрати на сто гривень, сьогодні дізнавались журналісти Кременчуцьких новин.
Вартість життя дорожчає не просто щодня, а мало не щогодини. І якщо в гаманці є тільки сто гривень, чи можна сьогодні нагодувати родину обідом? Розпочнемо з м'яса. Хочеться смачненьких відбивних зі свинини.
Домашнє, натуральне, хорошої, хорошої якості м'ясо. Це м'ясо йде і на відбивні, і запікати, і перекрутити, на все буде. Воно коштує сімдесят гривень кілограм. Чиста м'якоть без косточки, сімдесят гривень кілограм.
М'ясо гарне, втім моїй родині сьогодні відбивних не куштувати. Як видно, не я така одна, бо між вітрин із м'ясом люди ходять, мов у музеї, лише роздивляючись. Направляюсь за курячим фаршем.
Фарш дуже хороший, свіжий, завжди я задовільна ним і чистий. Я його на три рази розділяю на кінець, щоб дожити до пенсії. Продукція дуже чиста, хороша, можу сказати тільки одно. На совість дівчата роблять від душі.
Тож, придбавши за тридцять дев'ять п'ятдесят кіло фаршу, насмажу для своїх котлет. Гарніром на обід буде картопляне пюре.
Біле розкипає, рожеве можна поджарити, вона форму держить.
А для пюрешки яка краще?
Для пюрешки білий.
За кілограм картоплі віддала шість гривень. На пюрешку потрібно ще масло та молоко.
Глобинское масло очень вкусное.
Вартість?
Вартість восемьдесят девять пятьдесят, семьдесят три процента жирности.
Це двісті грам мені скільки обійдеться?
семнадцать девяносто.
Літр молока в пакеті десять гривень. І що порадувало, так домашнє коштує так само десять.
тридцять гривень банка. десять літра, да.
Трьохлітрова. А літр у вас можна придбати?
Як скажете, скільки хочете.
Купую у справної тітоньки, адже домашнє більш поживне. Першу страву я не спланувала, то приготую ще й омлет. За десяток домашніх яєць просять тридцять гривень. Мені дешевше придбати яйця з птахофабрики. З мого сьогоднішнього бюджету ще мінус вісімнадцять п'ятдесят. Від моєї сотні лишається ще вісім гривень. Можна придбати порцію квашеної капусти якраз за вісім.
Добрезна. Хрумкає, вкусна. Ну, це так виходить двісті п'ятдесят триста грам.
Це скільки буде коштувати?
Гривень вісім.
Я ж обираю два солоних огірка по півтори гривні за штуку. Два штучки взяти, це буде три гривні?
Три гривні.
В моїй родині цукерки полюбляють всі, втім побалувати сьогодні рідню не вдасться. Солодкі ціни досить кусаються, а продавці зазначають, що саме сьогодні вартість деяких цукерок збільшилася ще на три-чотири гривні. Проте я знаю гарний і корисний рецепт з гарбуза. І коштує якраз чотири гривні за кіло вже почищений та розрізаний на шматки. З них готують цукати.
Це сушиться в духовці, а потім обволакується у сахарну пудру. Це буде чотири пакетика таких.
У гаманці залишилося гривня десять. Поспішу додому годувати сім'ю.
На вакцинацію поліомієліту протягом тижня активно запрошують кременчуцьку малечу. До нашого міста вакцину завезли десять днів тому за рахунок централізованих закупівель Міністерства охорони здоров'я. Що це за вакцина, від яких недуг та чи варто її робити, дізнавались журналісти Кременчуцьких новин. Поліомієліт – гостра вірусна інфекція, що вражає нервову систему.
Він проявляється паралічами, тобто це верхні, нижні кінцівки, іде параліч, в основному уражується одна чи дві кінцівки, але ці паралічі в треті, в третині випадків вони мають незворотній характер, тобто це пожиттєва інвалідність.
Вакцина – це той самий вірус поліо, тільки низької дози. Організм людини не заражається хворобою, а вчиться боротися з нею.
Зараз ми вакцинацію проводимо діткам до шести років. Тобто, в першу чергу, це тисяча сімсот вісімдесят дітей, які зовсім не були вакциновані. Вони проходять дану вакцинацію з шестимісячного віку, ці дітки. І всі інші проходять ревакцинацію, тобто повторну вакцинацію, у яких була проведена первинна вакцинація Інактивованою вакциною, вони зараз проходять оральною вакциною, тобто це та вакцина, про якої, ну, крапельки.
Лікарі запрошують на вакцинацію батьків, у яких є діти віком від двох місяців до шести років.
Как только мы получили вакцину, мы, у нас были составлены списки детей, которые подлежат иммунизации. Э, Дети, которые не посещают детские коллективы, у нас э, дільничні лікарі работают. Дети, которые посещают организованные коллективы, это медицинские сестры, то есть работники, педагоги также нам помогают э, дошкольных учреждений.
Медики запевняють, вакцина інактивована, високої якості, перевірена європейськими інститутами та виготовлена у Франції. Зберігають її при відповідному температурному режимі. Скажите, были у вас сомнения вакцинироваться или нет, и почему решили все-таки вакцинировать ребенка?
Не было сомнений, потому что здоровье важнее, детское. И никакие моменты, связанные с опасностью, я не вижу здесь, особенно по полиомиелиту. Если о других можно еще что-то рассуждать, по полиомиелиту нет у меня сомнений абсолютно. Нужно это делать.
Діти, які мають усі щеплення за календарем, підлягають додатковій вакцинації. Тим же, хто не має жодного, роблять ін'єкційний поліомієліт.
Вакцину можно сделать э, ежедневно, включая субботу, с семи тридцати утра. В будние дни мы до шести делаем, то есть после садика, пожалуйста, родители, приходите, делайте. А в выходной день до двух поликлиника работает, до двух мы делаем, проводим профилактические прививочки.
Також батькам слід знати, у яких випадках вакцинацію краще відкласти на потім.
Если в анамнезе на предыдущую вакцинацию были какие-то э, нежелательные реакции, таким деткам мы не делаем, ну, таких у нас практически не существует. И деткам, которые имеют острые заболевания или хронические заболевания в период обострения, то есть до улучшения состояния, затем мы делаем.
Медики радять, а батьки, можливо, через власну необізнаність чи прикрий досвід, побоюються. Тож цікавимось безпосередньо у фахівця, чим може загрожувати вакцинація від поліомієліту дитині.
Ризик виникнення якихось побічних дій набагато менший, в тисячі раз менший, ніж ризик потім, щоб дитина залишилася інвалідом на все життя.
Медицина рекомендує, втім, робити чи ні щеплення своїй дитині вирішувати вам, шановні батьки. Тож добре зважте усі за та проти. В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада відзначається ніч усіх святих або ж Хеллоуін. Це одне з найдавніших у світі свят. Втім, сьогодні від стародавнього язичницького свята залишилися забавні традиції. Прийнято одягатися в костюм нечистої сили і влаштовувати маскаради. В Україні Хеллоуін масово не відзначається, але поступово набуває популярності серед молоді. Олександра Демиденко вивчала основні традиції відьомської ночі.
Хеллоуін різні народи називають по-різному, але ця магічна ніч практично в усіх віруваннях має однаковий сенс – перехід до зими. Вважалося, що в цей час душі померлих відвідують свої колишні будинки, щоб погрітися біля вогню. Вони бродять навкруги, збираючи пожертви. Разом з ними є й інші темні сили – демони, домовики, відьми. Вся нечиста сила спускається на землю. Щоб не стати здобиччю мертвої тіні, люди гасили вогнища в будинках і вбиралися якомога страшніше, сподіваючись розполохати злих духів. Звідси і пішла традиція встановлювати у будинку гарбузові ліхтарі. Ця традиція актуальна і понині. Вважається, що підсвічений гарбуз захищає помешкання від злих духів. Ми ж вирішили захистити студію Кременчуцьких новин від нечисті. Класичний гарбуз ми не знайшли, мабуть, усі розкупили напередодні свята, проте придбали ось такого семикілограмового красеня. Тож спробуємо із нього зробити гарбузовий оберіг-світильник для Кременчуцьких новин. Поїхали! Побачимо, що з цього вийде. Ну що, верхівку зрізали, тепер вибираємо нутрощі. Так, насіння. Куди б його покласти? Бачите, ні звідки беруться тарілки і антураж у нашій студії вже святковий. Намітили маркером очі, ніс і зловісну посмішку. Вирізаємо. Око. За око, так би мовити. Ніс. Нелегка це справа орудувати ножем. Ну і посмішка. Ось так. І останній етап – запалити свічку і зробити світильник. Для цього нам знадобиться свічка і запальничка. Ну, ось такий світильник у нас получився. Сподіваюся, він захистить нас від нечисті. Усіх злих духів виженемо у потойбіччя. Хеллоуін має значну популярність в Європі та Америці, в традиціях святкування і таке собі колядування, коли малеча ходить по хатам, переодягнена на чортенят і вимагає солодощі у господарів. Пригощай або пожалкуєш, так говорять дітлахи у цей день.
Сладость или гадость? В Україні ж така традиція поширення не має. Втім, у нічних клубах зазвичай відбуваються тематичні вечірки. Тож завтра маємо привід перевтілитися у відьму або демона і просто весело провести час.
Мы с подругой собираемся сделать какую-то мини-вечеринку для нас. Ну, разукрасим лица, там всякие страшные вампиры, зомби, ну, в стиле Хэллоуина.
Э, Да, собираемся компанией, отлично проведем Хэллоуин. Э, То есть у нас множество ночных клубов в городе существует. Вот один из них мы отправимся, будет все круто, вот, и вас приглашаем.
То в каком-то клубе. Там и все.
Культурно бы отдохнули, погуляли.
Сьогодні і завтра хокейний клуб «Кременчук» грає чергові поєдинки чемпіонату України з хокею проти столичної команди «Крижинка Компаньйон». Кременчуцький «Кремінь» готується до останнього у цьому році двобою у рамках другої української ліги. А кременчужанка Анастасія Ковальчук здобула черговий трофей на чемпіонаті світу з більярдного спорту. Про все це у нашому огляді.
Хокейний клуб «Кременчук» у льодовому палаці «Айсберг» з'ясовуватиме стосунки з київським колективом «Крижинка Компаньйон». Підопічні Дмитра Підгурського борються за перше місце у чемпіонаті, а ось наші суперники ведуть боротьбу за виживання. Тому результат поєдинків прогнозований, хіба що диво завадить нашим землякам здобути перемоги у цих протистояннях. Але ж розслаблятися кременчужанам не варто. Колектив киян, хоча і сформований переважно із вихованців дитячо-юнацької школи, має своїх лідерів доволі пристойного рівня. Це в першу чергу нападаючий Єгор Шах та Дмитро Чорний, а також Олексій Волков. Тому хокейній дружині під проводом Дмитра Підгурського легкої прогулянки льодом кияни не обіцяють. У разі ж двох перемог кременчужани зміцнять свої позиції серед лідерів чемпіонату. двадцять п'ятого жовтня в Фінляндії завершився чемпіонат світу з більярдного спорту у номінації «Динамічна піраміда». У складі збірної України виступала і кременчужанка Анастасія Ковальчук. Вона єдина серед українок виборола нагороду турніру, стала бронзовою призеркою жіночої першості. У півфіналі наша землячка програла чемпіонці світу Діані Міроновій, хоча у кожній з п'яти проведених партій українська спортсменка мала шанси на перемогу. Крім бронзової нагороди, Анастасія Ковальчук отримала призовий бонус і п'ятнадцять одиниць в актив свого міжнародного рейтингу. Тож вона зараз перебуває у трійці найсильніших у жіночій піраміді.
Футболісти Кременчуцького «Кременя» готуються до завтрашнього поєдинку проти столичного «Арсеналу» Київ. Цей двобій для підопічних Сергія Ященка стане останнім офіційним матчем цьогорічної частини чемпіонату України серед команд другої ліги. Нагадаємо, що на виїзді кременчужани на старті чемпіонату звели поєдинок у Києві у нічию один один. Те протистояння видалося надзвичайно складним для наших хлопців, адже грали вони майже весь ігровий час у меншості. Перемога ж у домашньому матчі дозволить Кременю суттєво поліпшити свої справи у турнірній таблиці. У разі сприятливих результатів в інших матчах піднятися на шосту сходинку. Футбольний клуб «Кремінь» запрошує болівальників на Кремінь-арену у суботу. Початок зустрічі о чотирнадцятій нуль нуль.
На вихідні синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус двох до мінус чотирьох, вдень плюс чотири, плюс сім. Вдалих вам вихідних і до зустрічі в ефірі вже в понеділок. Хай щастить!